Для освітньої черкаської родини велика честь сьогодні приймати такий фестиваль. Хочу запевнити, що Черкаська міська рада і надалі буде впроваджувати новітні технології. І я пам'ятаю, коли ще, напевно, будучи депутатом обласної ради, помню перше рішення, коли ми купували перший набор Лего. І воно визвало таку жваву дискусію у залі, і більшість депутатського корпусу тоді ще не розуміла. На сьогоднішній день, дякуючи позитивній динаміці і співпраці, починаючи з обласним управлінням освіти, з обласною державною адміністрацією, у нас є спільне напрацювання, ми рухаємося у правильному напрямку, і наші учні на сьогоднішній день визнані вже не тільки в Україні, а і в міжнародних турнірах, і вони стають і призерами, і переможцями всіх міжнародних змагань. Якщо ти хочеш розвивати місто, ти повинен робити в першу чергу освітні речі. Можна все зробити, можна побудувати будинки, можна побудувати дороги, можна все відремонтувати. Але якщо ти не вкладаєш в освіту, ти приречений на поразку. Ми з нашою командою, хочу запевнити Ігоря Івановича, який присутній, і надалі будемо розвивати освітню галузь у місті Черкаси, щоб місто Черкаси було флагманом в Україні новітніх технологій.
Дуже вам дякую за вашу плідну роботу. Я дуже дякую керівництву міста, зокрема Анатолію Васильовичу, за те, що він приділяє увагу дуже потужно освітянській сфері, не тільки освітянській, і медичній сфері, але сьогодні про освітянську. Великі науковці стверджують, і я переконаний, що саме з освіти дійсно має становитися нація, має вона відбуватися, залишатися стійкою, укріплюватися і крокувати вперед.
Пане міський голово, дуже вражає, що ви по кожному напрямку освіти, ну, зокрема по дошкільній освіті, по загальній середній, по позашкільній, ви маєте окремі програми на довгий такий проміжок часу, де поставлені певні задачі, орієнтири, маяки, і ви намагаєтесь їх виконувати.
Такий захід відбувається вперше на теренах взагалі Черкаської області. Ми зібрали близько 300 педагогів, які, власне, сьогодні обмінюються досвідом і беруть участь в роботі фестивалю. Головна мета – це і обмін досвідом, і, звичайно, така навчальна складова для наших і директорів, і психологів, і, власне, представників закладів освіти, які безпосередньо зараз працюють в умовах війни.